Ну та й добрий день, Роман і компанія. На зв'язку ми сьогодні в Модьороші Закарпатської області біля Шаяна. Такі у нас краєвиди. Гори дола, полонина. І ми сьогодні на монтажі от такого об'єкту. То, щоб ви розуміли, один в полі такий будинок кам'яний, охотничий такий ковбойський, такий стиль з такого природнього камня. І монтували перший етап дерев'яні вікна євробрус американського дуба. О, таку панораму за допомогою п'ятнадцяти китайців подавали вверх, бо умов нема ніяких. Там стоять лише балки, то ми создавали ліса. Але все вийшло. Ваговик такий. І справа в тому, що з умовами не дуже. Ну, ми вийшли з тої ситуації, то все стоїть на місці. Ще ми ставили. В перспективі то й низи будуть ставитися. От з такого. То чи пісковець, піщаник, туф. Незрозуміла ситуація. Хлопці, як сказати, вертають все на ісходну. Оті ще два балкончики ми ставили. Отам глухе і відкривне. Нагадую, значить, вікна змонтовані з американського дуба в такому прикольному кольорі. Отак, щоб ви розуміли, от з приміщення так воно виглядає. Отак воно виглядає. Значить, ми сюди козлички спочатку сюди вверх, там ліса збили з говна і палок. І отсюда туди вход, оттуда ми заносили, проносили сюди. Срач страшний. Все прочистили собі, подготовили. І його на другий поверх ми подавали туди вверх. Значить, ті балкончики також, щоб ви розуміли, що умов ноль, то все розібрали. Но не біда. З часом воно все буде добре. І там такі вітринки осталися, входні двері, де хлопці тепер кладуть. Ну, та й так. Слава Богу, ми все зробили, все встигли. третє грудня двадцять п'ятого года. Погода на чудо. Серий Славік довольні, всі все встигли. І ми з Богачком йдемо додому. Роман і компанія. Звертайтеся, контакти в шапці профілю.